Ще раз хочу привітати всіх зі святами. На цієї тижня було свято прапора і День Незалежності. Хочу сказати, що я вперше зі своїм дитиною, своїм сином потрапила на таку гучну подію. І коли ми потрапили на це дійство, моя дитина підняла очі і каже: «Мама, чому ми ніколи сюди не потрапляли?» І мені, чесно кажучи, було якось трохи неяково, що я сама була, а дитину ніколи з собою не брала. Тому хочу сказати, що беріть з собою дітей, тому що дійсно відчуття цього патріотизму, цього праздника, цього дійства всього потрібно змалечку дитині все це розказувати, потрібно говорити з дітьми. Не тільки там на якісь буденні теми, а дійсно про такі теми, які касаються нашої країни, патріотизму. Ми з ним були і на святі прапора, і на Дні Незалежності. Дуже було приємно, ми живемо трошки на околиці, і в нього немає можливості бачити дуже багато там вишиванок, нашого національного вбрання. Він дуже був вражений, і коли ввечері ми, він вийшов до двору, до дітей, він з таким натхненням про це все розповідав, що мені було дуже приємно, і наступного разу я дійсно його ще раз обов'язково беру з собою. Тобто хочу вам сказати, що потрібно змалечку так дітям все це прививати, щоб вони знали, де вони родились, їхні традиції, все-все-все. Ще раз вас зі святом, всього найкращого і слава Україні!